Були різні активи від гідроциклів до антикварних якихось виробів, картини, що завгодно. Легше знайти, чого ми ще не продавали, чого не було на балансі банків ліквідації. Основний принцип у нас найбільша ефективність. Зазвичай за кредитами є якась застава.
Зазвичай, але не завжди.
На жаль, не завжди. Наша історія успіху – це коли ми змогли найбільшу кількість черг задовольнити. Краще поставити більшу ціну, ніж вона є ринковою, аніж меншу, і мати ризик того, що ми продамо актив дешевше, ніж могли б. Наша мета, щоб актив не зіпсувався. Нас сварять, що дешево продаємо, але з іншого боку говорять, що дуже дорого. Фонд розпочинає продаж активів Комінвестбанку. Цікаві активи, які можуть зацікавити інвесторів. Звісно, нерухомість завжди найбільш цікава.
На аукціон, і це був.
Буває таке.
Вітаю всіх! Ми розпочинаємо новий проект, серію відеоподкастів, в яких розповідатимемо про те, як працює банківська система та система гарантування вкладів в Україні. Сподіваємося, це буде не тільки пізнавально, а ще й цікаво, тому підписуйтеся на канал фонду та стежте за нашими новими випусками. І почати ми хотіли би з теми, яка викликає чи не найбільше дискусій довкола роботи фонду гарантування вкладів, власне, з теми продажу активів. Попри те, що, як показують результати досліджень, майже 80% українців не знають, що за управління та продаж активами банків, що ліквідуються, відповідає Фонд гарантування вкладів, робимо це ми, точніше навіть не ми, а мій сьогоднішній гість Олександр Кульчицький, директор департаменту консолідованого продажу активів фонду, і його команда.
Дякую вам, що запросили.
І в мене перше питання: на торгах «Прозорро.продажі» є лот, де продається 1700 ювелірних прикрас, які перебували на балансі Промінвестбанку. І в мене питання просте: як такі активи опинилися на балансі банку?
Так, дійсно, є такі активи у нас на продажі. У нас взагалі бувають дуже різні активи в продажі, іноді досить дивні. Саме ці ювелірні прикраси, вони були заставою за кредитами, бо вони були стягнуті банком з позичальника, і тому ми їх включили до ліквідаційної маси цього банку і виставили на продаж.
Це ще на етапі, коли банк був живий, да, ви стягнули?
Да, саме так.
А що такого ще, знаєте, нетипового для банківської сфери доводилося продавати? Я пам'ятаю, ми продавали чи то сосну кримську, чи гірлянди якісь,
Майже все, що тільки можна собі уявити, може бути на балансі банку, як ми вияснили останніми роками. І тому, якщо воно є на балансі банку, то відповідно воно попадає до ліквідаційної маси, і ми вставляємо на продаж. Були різні активи від гідроциклів до антикварних якихось виробів, картини, що завгодно може бути.
яхти.
Яхти, дебаркадери, Все не перелічити, що в нас було на продаж і було успішно продано нами.
А скажіть, як взагалі виглядає ця процедура продажу? От приймає Нацбанк рішення про відкликання банківської ліцензії. Починається ліквідація банку і на якому етапі включається фонд? Тобто як це формується ліквідмаса, як ми знаємо, які активи в першу чергу виставляються на продаж?
Ну, по-перше, фонд підключається на етапі тимчасової адміністрації ще до початку ліквідації, тому що ліквідація – це один з способів виведення банку з ринку. І фонд намагається завжди використати найменш затратний і найбільш ефективний спосіб. І якщо всі інші способи вже були вичерпані, тоді починається ліквідація. Вона починається найперше з інвентаризації активів до формування ліквідаційної маси. Це займає певний час. Але поки йде цей процес, ми вже як департамент продажу починаємо передпродажну підготовку цих активів, починаємо з ними знайомити з ними ринок.
А як це виглядає? От як ви знайомитеся з активами? Це ви вивчаєте матеріали кредитних справ, чи ви виїжджаєте на місце? Це виглядає?
Це дуже сильно залежить від того, який саме банк, від ситуації. Банк розташований в Києві, не в Києві. Ми працюємо і з документами, ми працюємо і безпосередньо з активами. Це залежить від багатьох факторів. Основний принцип у нас найбільша ефективність. Як це буде найбільш ефективне з точки зору подальшого продажу активів, так ми поступаємо.
Ну і ювелірка, яхти, це все цікаво, але це меншість в активах. Все-таки більшість – це кредити, так? І от коли ми продаємо кредити, що це? Це ми продаємо право судитися, стягувати. Як це виглядає?
Звісно, так як основним бізнесом банків є саме кредитування позичальників різних індивідуальних та корпоративних, тому більшу частину в активах банків займають саме кредит. Більше 80% в цілому, іноді навіть більше. Коли ми продаємо кредит, ми фактично змінюється кредитор. Це той, хто має право стягнути заборгованість за цим кредитом, це право на отримання коштів. Зазвичай за кредитами є якась застава.
Зазвичай, але не завжди.
На жаль, не завжди, і не завжди ця застава є ліквідною і такою, що має якусь ринкову, таку, яка має свою ринкову вартість і може бути продана, але вона є.
Ліквідна, тобто, що може покрити, да, кошти.
Якщо вона є, то якщо навіть її немає, то є право стягнути з самого позичальника. Якщо є застава, то є право стягнути безпосередньо заборгованість або стягнути заставу, і вже за рахунок цієї застави закрити заборгованість, скажімо так.
Це більше цікаво, мабуть, якимось юридичним, так, факторинговим компаніям, чи кому може бути цікавий такий бізнес, чи конкурентам, які бачать, що конкурент має кредит.
Ну, це залежить дуже сильно від того, про які кредити ми говоримо. Якщо ми говоримо про кредити фізичних осіб, там дуже часто покупцями є професійні учасники ринку, які займаються колекшеном, тобто стягненням цієї заборгованості, це їх бізнес. І тому вони досить часто є покупцями таких заборгованостей. По кредитам юридичних осіб можуть бути різні варіанти. Це якщо професійні учасники ринку або індивідуальні покупці. Дуже різні можуть бути мотиви у покупців, що вони покупають, якщо для того, щоб придбати собі цю заборгованість. Я нагадую, що у нас не може бути покупцем сам позичальник, не може бути поручитель майновий чи фінансовий, і не може бути особа, яка є підсанкційною чи пов'язаною з країною-агресором. А будь-хто інший має повне право прийняти участь в наших аукціонах. Ми, до речі, всіх запрошуємо.
Так, всіх запрошуємо. А я ще хочу задати запитання, тому що нас більшість дивляться, я так думаю, фізичні особи. Фізична особа також може брати участь в аукціонах. Для цього потрібно десь попередньо реєструватися, проходити якусь складну процедуру.
Ніякої складної процедури немає. У нас є декілька акредитованих майданчиків, які безпосередньо працюють з прозорро.продажі. Наголошую на тому, що зараз всі активи фонд гарантування продає через платформу прозорро.продажі. Ці майданчики, вони там акредитовані, вони мають багаторічний досвід і по продажу активів і взагалі, і фонду гарантування вкладів.
Це десь їх на сайті фонду шукати, чи на тому аукціоні, який сподобався, там вони є?
На сайті фонду є перелік цих майданчиків. Будь-який потенційний покупець може звернутися до будь-якого майданчику. Вони всі високопрофесійні, всі нададуть всі необхідні консультації, що робити, які кроки, вони досить прості, і це дозволить прийняти участь в наших аукціонах.
Я, до речі, згадала аукціон, десь, мені здається, ми продавали автомобіль, і там було 48 учасників, прийшло одразу на аукціон, і це був топовий аукціон.
Буває таке.
А ви ще пригадайте якісь такі активи, ваші історії успіху продажу активів, чи там значне зростання в ціні, чи що нарешті продали, і це вже успіх?
Ну, дивіться, функція фонду гарантування – це задоволення вимог кредиторів, тому наша історія успіху – це більше, коли ми змогли найбільшу кількість черг задовольнити. Але якщо дивитися на це питання саме з точки зору <clears throat> продажів, у нас були дуже за ці роки, що ми активно продавали активи, у нас були дуже різні ситуації, Все навіть, я думаю, за нас не пригадаєш. Були дуже великі суми, там 800 мільйонів, 900 мільйонів. Були ті, які продаж йшов багато років, тому що чомусь хтось ставив нам перепони на цьому процесі. Активи дуже різні. Від картин, зброї, монет, медалей, орденів, дебаркадерів, водних мотоциклів, автомобілів, сейфів, що завгодно. Я думаю, легше знайти, чого ми ще не продавали, чого не було на балансі банків ліквідації, аніж перелічити все це, що у нас було там.
Я не можу не торкнутися питання ціни і вартості активів. Перше буде на розігрів, як формується стартова ціна активу.
Стартова ціна активу формується як більша з двох величин, або це балансова вартість активу, або оціночна, яка формується при формуванні ліквідаційної маси банку, коли починається процедура ліквідації. Ми обираємо, яка з цих двох цифр більша, і саме ця цифра є стартовою для продажу. Нашою метою є щонайбільше задоволення вимог кредиторів, тому краще поставити більшу ціну, ніж вона є ринковою, аніж меншу, і тому мати ризик того, що ми продамо актив дешевше, ніж могли б. Ми завжди виставляємо теоретично максимальну цю суму, а ціна, яка сформувалася на ринку, це і є реальна вартість цього активу. Тому що, враховуючи всі фактори, які впливають від наявності і у разі наявності якості цієї застави до стану претензій позовної роботи, стану позичальнику та таке інше.
Враховуючи заставу, да, мабуть,
У нас біля половини позичальників були в процедурі банкрутства. Це теж все впливає на ціну. Тому я кажу, що ми завжди починаємо з найбільшого, а вже ринок показує, яка його реальна вартість того активу є. Переважна більшість активів, я повторюся, продається спочатку на індивідуальних торгах. Якщо вона не знайшла свого покупця, вона продається на складі пулу, сформованого за різними ознаками. Ми, як фонд, постійно намагаємося шукати якісь нові підходи до продажу активів, нові способи формування пулів, нові способи використання різних типів аукціонів.
галузевий підхід останнє, здається, та.
Саме так в фонді з 2023 року проходить пілотний проєкт щодо формування пулів кредитів юридичних осіб, які формуються за галузевою ознакою.
Фонд – це ж не єдина установа, яка взагалі продає такі проблемні активи, да, якщо ми говоримо про кредити, які не обслуговуються. Є, можливо, якась світова практика, який рівень цін на світових ринках?
Дійсно, у світі багато де є сформований вже ринок NPL loans, так званих, тобто непрацюючих кредитів.
В Україні по корпоративним кредитам ми найбільший і флагман цього процесу, ті, хто продає корпоративним, по кредитам фізичних осіб є не тільки ми, вже і інші банки продають такі активи. Але порівнювати досвід напряму наш та інших країн, наприклад, розвинених країн, Європу, Сполучені Штати або там азійських країн, на жаль, неможливо, тому що зовсім інша різна ситуація з точки зору юридичного середовища, з точки зору судової практики, з точки зору ситуації в країні взагалі. Як відомо, на жаль, у нас зараз йде війна, тому порівнювати цифри, там у нас 2%, там 10%, у когось 0,1% – це не дуже коректно. Але сама логіка формування ціни і ринку, як він працює, він в будь-якій країні однаковий. Покупець, коли він приймає рішення щодо придбання кредиту, він зважує всі фактори, пов'язані з ризиками, пов'язані зі своїми витратами, пов'язаними зі строком, який займе весь процес стягнення і повернення інвестованих коштів. Тому з економічної точки зору логіка у всіх однакова.
Але поправте мене знову ж таки, наскільки я знаю, прозорро.продажі – це унікальна платформа, не знаю, система продажу активів, яка, власне, і створювала для того, щоб реалізовувати активи банків, що ліквідуються. І так само наш голландський аукціон не має аналогів в світі. Чи вже хтось запозичив нашу практику?
Ну, голландський аукціон не є нашим <laughs> винаходом. Він, очевидно, був в Голландії, мабуть.
Ну, він у нас гібридний, він у нас іде на пониження, але потім є підвищення. В цьому його все-таки відмінність.
Да, цей гібридний голландський аукціон, він був і до того, як він був застосований в фонді гарантування. Саме цей формат нам запропонували наші міжнародні партнери. Тому і він застосовується не тільки в Україні. Прозорро.продажі дійсно унікальна своєю відкритістю, своєю прозорістю.
Черговість продажу активів. От не всі ж одразу активи, які є на балансі банку, кидаються в продаж. Визначається, що продається в першу чергу, що в останню. Це ж цілий процес. Є якісь критерії.
Дійсно, є критерії, вони викладені в наших нормативно-правових документах. Наша мета, щоб у ході протягом ліквідації банку актив не зіпсувався і ми не втратили його вартість в процесі ліквідації. Тому якщо найбільш цікаві коштовні активи, чи ті активи, які можуть втратити свою вартість Протягом часу ми виставляємо в першу чергу.
А як може втратити вартість кредит?
Ну, наприклад, позичальник може уйти в процедуру банкрутства, може бути оскаржена застава по ньому, по кредиту та таке інше. Може багато чого трапитися. Тому є підходи, вони викладені в документах, але наша мета, я повторюю це постійно, продати так, щоб в найбільшій мірі задовольнити наших кредиторів.
Ну, мабуть, працюючі кредити – це зазвичай банкам може бути цікаво, так?
Це може бути банки, це може бути, якщо це може бути індивідуальний продаж. Банки зазвичай купляють пули таких активів. У нас є практика і по кредитам індивідуальних осіб, і корпоративних, коли зазвичай індивідуальних активів дуже добре банки викупають ці портфелі, тому що це відпрацьований портфель, це гарні позичальники, які виконують свої обов'язки навіть в процедурі ліквідації банку, тому діючі банки зацікавлені в таких позичальниках, і ми маємо гарну практику. До речі, конверсія по таких кредитах, конверсія – це відношення ціни продажу до стартової ціни, вона набагато вища, ніж по непрацюючим кредитам. Це,
Чи збираєте ви зворотний зв'язок від учасників аукціону, від покупців?
звісно, ми активно працюємо із професійними учасниками ринку, із банками, і з іншими покупцями. Ми працюємо з нашими майданчиками, тому що вони є безпосередньо ті, хто спілкується з покупцями. Це один з джерел інформації, на базі яких ми вдосконалюємо нашу процедуру продажів. Це постійна робота, і вона ведеться кожен день, мабуть.
А на що найчастіше скаржаться?
Завелика ціна стартова, наприклад.
Угу.
Нас сварять, що дешево продаємо, але з іншого боку говорять, що дуже дорого виставляють.
Покупці сварять за те, що дорого, а кредитори, які чекають, власне, це очевидно, своїх грошей за те, що дешево.
Те, що дешево продали, да. Ну, це ринок, це завжди так.
А як взагалі дізнаватися, що цікавого виставлено на продаж, планується до продажу?
Щодо всіх активів можна на сайті фонду гарантування, в будь-яких наших соціальних мережах ми розповсюджуємо прес-релізи. Зараз фонд розпочинає продаж активів Комінвестбанку, ліквідація якого розпочалася нещодавно. Там є цікаві активи, і нерухомість, і кредити, і фізичні особи, і юридичні, тому запрошуємо прийняти участь. Я думаю, та там є цікаві активи, які можуть зацікавити інвесторів.
І, до речі, інформація про ці активи вже в віртуальній кімнаті даних.
Да, звісно, з початку ліквідації ми почали передпродажну підготовку. Інформація щодо цих активів є в віртуальній кімнаті даних.
Треба звернутися до банку або до фонду, підписати угоду про нерозголошення інформації і отримати доступ з паролем до цієї віртуальної кімнати даних та ознайомитися з інформацією.
І це так само може зробити юридична особа і фізична особа.
Будь-хто, будь-який потенційний покупець.
Ага. А воно якось захищено від того, що я там сфотографую елементарно.
Ну, там є watermark, там, <laughs> звісно, захищена. Так. Це ж банківська таємниця, тому це конфіденційна інформація.
А у вас є якийсь лічильник, скільки людей, наприклад, там заходило і вже ознайомлювалося з активами Комінвесту?
Звісно, робиться щотижневий звіт, якими активами цікавилися навіть.
Ви навіть це бачите?
Ми бачимо, хто якими активами цікавився.
Угу.
Це теж впливає на нашу роботу. Ми вдосконалюємося, навіть це є джерелом для нас інформації. Як становиться
А що є в топах в активах Комінвестбанку? Чим найбільше цікавляться? Кредити чи майно?
нерухомість.
Нерухомість.
Звісно, це матеріальні активи, вони більш зрозумілі ринку, тому, звісно, нерухомість завжди найбільш цікава.
Я дуже дякую вам за цю розмову. Я сподіваюся, що це не остання наша зустріч, і як будуть нові теми, ми з вами обов'язково ще зустрінемося. Дякую також вам за те, що були з нами весь цей час. І підписуйтеся на канал фонду. До зустрічі!
Дякую.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.